Цінуй сьогодні все, що маєш, бо в інших і того нема. Он сонце світить з неба краю, а у незрячних тільки тьма. Твоя ненависна робота, а безробітного мета. Втомили про дітей турботи, а в інших тільки самота. Мала квартира чи будинок, а у безхатченків підвал. Ти їдеш десь на відпочинок, а хтось і не мріє навзагал. Доступна їжа в магазині, хоч не завжди смішна ціна. Того немає в цій країні, де зруйнувала все війна. Твій добрий настрій в серці спокій, для декого це мрія з мрій. Вони в депресії глибокій, тож ти живи і життю радій. Амінь.